Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні наступна серія про Mustang. Ми сьогодні спробуємо прицінитися до того, що зможемо ми купити в ті двадцять тисяч, які ми запланували в бюджет на наш Mustang. Нагадую, що двадцять тисяч це вже мали б бути з ремонтом. Побачимо, як ми зможемо вкластись. І сьогодні треба прицінитись трошки, що пропонується за ці гроші і що, в принципі, можна було би купити. Як ми знаємо, шосте покоління, на яке ми цінимось, почали випускати з п'ятнадцятого модельного року, тобто деякі машини будуть з чотирнадцятого модельного року. І щоб розуміти хоча б більш-менш, що пропонується, ми зайдемо на два найбільш популярних аукціони в Америці. Це Auto Insurance Auction і так само Copart, який дуже відомий, я думаю, всі його знають, але ну, трошки трудний аукціон. Але спочатку, перед тим, як щось дивитися, давайте спробуємо все-таки прицінитись. Є багато сервісів навколо американських аукціонів, які виросли завдяки українським програмістам і ресурсам українським. Один з них Автостат. Колись дуже крутий сервіс був, безкоштовний абсолютно. На ньому можна було подивитись, які машини по чому продавались. І зараз можна глянути, але він зараз став дуже дорогий і, ну, відповідно, ним користуватись стало трошки невигідно. Да? Ford Mustang нам потрібен. Да, у нас є Mustang. Подивимось по кожному році, тому що ціна буде підростати відповідно до року. Да? Ну, чим молодша машина, тим дорожче відповідно. Давайте дивимося, що в нас продали за останній місяць. І дивимось, у нас дві тисячі сто чотирнадцять результатів. І середній бід у нас шість тисяч триста доларів. Але в цей перелік попали всі автомобілі, а нас цікавлять тільки восьмилітрові. Да? Ми не шукаємо два і три, бачите, там нас цікавлять тільки п'ять плюс літрів. Ну, вони будуть всі восьмициліндрові, тому нам простіше вибрати вісім циліндрів, підтвердити в пошуку. І давайте подивимось. І бачите, ціна зразу зросла до восьми тисяч сімсот доларів. Середня ставка за один автомобіль. Стало менше бідів, було всього продано за цей період шістсот тридцять шість автомобілів. Мінімальна ставка сімдесят п'ять доларів. Я думаю, що це якесь колесо обгоріле було від машини, але продавалось під лотом як Ford Mustang, Восьмициліндровий. І максимальна ставка була дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Тут вибрані тільки п'ятнадцятого року автомобілі. Ну і дивимося, що продається. Да? Тут можемо відсортувати. На жаль, ми тут ціни не можемо бачити. Є інші ресурси набагато дешевші, ніж Автостат, на яких ми можемо побачити ціну, за яку проданий. Але ну, загальні цифри, які нас цікавлять, вони є. вісім тисяч сімсот доларів середня ставка за один автомобіль. Ми можемо орієнтуватись на цю цифру, але є одне велике но. Наприклад, автомобіль більш цілий буде коштувати відповідно дорожче, і менш цілий, дивіться, який жовтий класний. Давайте подивимося на нього. На жаль, не зможемо побачити, за скільки він продався, але цей колір він мене реально збуджує. Подивіться. Да, непоганий варіант на чорних дисках. Крутий. Відповідно, щоб взяти більш-менш цілий автомобіль, який, скажімо, не є такий розтрощений вщент, такий як цей, наприклад, або цей, відповідно, вони дешевші пішли. Нам потрібно додати орієнтовно ще двадцять відсотків до вартості середнього біда, щоб отримати більш-менш реальний варіант, який можна потім відновлювати. Ну, грубо кажучи, якщо додати ще по вісімсот сімдесят два доларів два рази, ну, це буде, грубо кажучи, десь біля десяти тисяч доларів плюс-мінус, трошки більше як десять. І це немало, це тільки в нас сама старша версія, п'ятнадцятий рік, дорестайлінговий автомобіль. Дивимось далі, я вже до цього зробив підбірку, шістсот один результат для шістнадцятого року. І бід моментально росте, дев'ять вісімсот, практично десять тисяч доларів середній бід для автомобіля шістнадцятого року випуску. Це все ще дорестайловий автомобіль. Ну, насправді так трошки шанси тануть нам виграти нашу машину в ті гроші, що ми запланували. Дивимось тепер сімнадцяті роки, це десять тисяч п'ятсот середній бід, а для більш-менш цілої машини це буде, ну, понад дванадцять тисяч доларів. І це багато, да, звичайно, що такі прогнози невтішні. Зараз весна, автомобілі пішли в ціні, це сезонне подорожання, наскільки зимою було дешевше, наскільки тепер це все дорожче. Дивимось вісімнадцятий рік, це вже пішли рестайлові, я бачу бампер рестайловий отут пішов. І вони в нас коштують середній бід дванадцять тисяч, тобто середню машину взяти буде вже в більш-менш цілу, вже буде майже п'ятнадцять тисяч доларів. Абсолютно ніяких шансів двадцять тисяч таку машину привезти немає. Має статися якесь маленьке чудо. І в останньому варіанті я вже взяв з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. І тут бачимо середня ставка чотирнадцять сімсот. Ну, якщо за чотирнадцять візьмемо, машина стане тут порядка десь двадцяти п'яти тисяч доларів розмитнено. Ну, це я так грубо кажучи, з досвіду, може там з голови якісь цифри беру. Зараз ми все порахуємо точніше. Виходить з цього, що нам потрібно орієнтуватися на п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, коли будемо підбирати цю машину. Звичайно, ми будемо дивитися так само і сімнадцяті, і вісімнадцяті. На це вони і аукціони, що тут може стати що завгодно. Можемо виграти будь-яку машину за будь-які гроші. Тут є свої правила і є автомобілі, які продаються незалежно від того, за скільки грошей вони були виграні, їх віддадуть. А є автомобілі, які мають якусь мінімальну ціну, за скільки їх віддадуть. Окей, давайте подивимося, що у нас пропонується. Я тут вибрав з п'ятнадцятого по двадцятий роки Ford Mustang. А червоний колір не люблю, зразу кажу, якийсь, напевно, що все-таки мав би бути або жовтий, або темний колір. двадцятого року бачу, вісімнадцятого року автомобіль, а сімнадцятого року якийсь з такою шкіряною мордою. М-м, якийсь голубий колір нецікавий. джі ті, сімнадцятий рік. сімнадцятий рік, це більш-менш те, що нам могло б підійти. дев'ятнадцятий, дуже навряд, але дев'ятнадцятий рік, жовтий, да, шістнадцятий рік, це дуже було би круто. Ну, давайте подивимося, що ми навибирали. Автомобіль в нас двадцятого року, джі ті, звичайний, на ручці. Ну, удар такий нескладний. Пробіг дуже класний, дві тисячі п'ятсот миль. Ну, цікава машина, чистий двадцятий рік. Можемо заглянути резерв. Це одна з програмок, яка допомагає торгувати нам на аукціоні, яка показує мінімум, який хоче продаватися. Тут резерв дев'ятнадцять тисяч. Ну, це не наш варіант абсолютно. Тому ми проходимо мимо. Дивимось далі, вісімнадцятий рік джі ті, сильно не битий, по факту бампера, але автомат, він нам не цікавий. Ну, для цікавості можемо глянути резерв, двадцять одна тисяча, далеко мимо. сімнадцятий рік джі ті, Mustang, п'ятилітровий. Простенька комплектація, звичайно, не хотілося б на калькуляторі брати таку машину, ну і відповідно автомат, який нам не цікавий. Резерв чотирнадцять тисяч вже понижче, але все-таки ще не наш бюджет. Знов дивимося, шістнадцятий рік, цікаво зроблено, мені здається, що це вже мордочка зроблена в рестайлі. Ну, принаймні, от оці трикутнички, наскільки я пам'ятаю, вони є в рестайлових машин. Можемо подивитись навколо, червоні супорта. Хтось любив цю машину. Подивіться, як він її прикрашав, всякі наліпки. <laughs> Досить цікаво, велика така перемикач передач, щось там пише, якийсь хтось список складав, не знаю, може збирались ремонтувати цю машину. Тканина у нас на сидіннях, намальований Мустанг, можливо, це якийсь спеціальний випуск, цікава досить комплектація, нестандартна, чорний верх, монітор. Ну, досить цікава машинка, звичайно. Могли б її Зберегти мінімум, а на ній нема. Ну, подивимося за нею потім. За скільки вона пішла. На бік її від, відклав. Потім дивимося ще один сімнадцятого року білий Mustang G T. Удар неприємний насправді, хоча виглядає досить простим, але ці удари в стойку, вони, вони трошки, скажімо так, міняють геометрію автомобіля. Доводиться міняти полку. І от коли йде стойка, колесо впирається от тут, от, ну, такі трошки неприємні, багато роботи. Хоча радіатори в основному залишаються цілими, але роботи залишається багато в таких машинах. Можна глянути всередині, досить цікава машина. А червона шкіра. Зразу згадався один анекдот, думаю, ви його знаєте. Ну, нас не цікавить, тому що це автомат. А такий автомобіль з таким характером все-таки мав би бути на ручці. одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ну і все одно це дорожче нашого бюджету. Дивимось знов Mustang G T, дев'ятнадцятий рік. Не наш, тому що кабріолет, заднє колесо вирване, автомат. Ну, подивимось, скільки може коштувати ця машина. Немає мінімуму, не завжди може допомогти автохелпер. Ще один G T, автомат, знов таки не цікаво. Мінімум сім тисяч. Ну тут же реальніше. дев'ятнадцятий рік G T, досить цікаво, але ставка, бачите, вже тринадцять тисяч і цей автомобіль на таймед аукціоні. Ну, скажімо так, взяти його в наш бюджет я не бачу можливості. Трошки м'ясо, звісно, під капотом. Видно, що заїхали радіатори в двигун. Ну, нічого насправді критичного, такі ремонти можливі. І ще один G T Premium, але кабріолет, ну жовтенький колір, це який мені подобається, да, це огонь. Ну, кабріолет на автоматі шістнадцятого року мав би зайти в наш бюджет, на жаль, не бачу на ньому бід три вісімсот. Ну, якби був, якби був не кабріолет і був на ручці, можна було б розглядати цей автомобіль. Зараз побачимо, що нам покаже Копарт. Я поставлю на паузу, зроблю підбірочку і тоді подивимось далі. Вибрали автоматично все те саме. Автомобілі з п'ятнадцятого по двадцять другий роки, тільки п'ять і п'ять і два мотори, які йшли на G T триста п'ятдесят. Нам підсвічує наш помічник автомобілі, які перепродають вже перекупи, так називаємо, або ділери, чорні ділери, які працюють на Копарті. Такі автомобілі ми навіть не будемо відкривати. Тут бачите червоний значок і seller, seller. І підкреслює автомобілі, які продає страхова компанія, вони цікаві для нас. Будемо їх відкривати, подивимося, що там цікаво є. Ну, тут видно, тут навіть на маленькій фотографії видно, що він сильно битий. Mustang G T, Insurance, відкриємо, подивимось. Це все для прикладу. Звичайно, це набагато більше роботи буде. Це треба буде переглянути сотні реально машин для того, щоб щось вибрати з резервом і відповідно проторгувати не один десяток, щоб виграти таку машину. Тому що насправді це така досить кропітка робота, підбір автомобіля. Можливо, зі сторони воно виглядає все набагато простіше, але хлопці, які підбирають машини для наших клієнтів, вони дуже багато зусиль для цього прикладають. Ну, в кожен день, наприклад, для одного клієнта потрібно виділити хоча б півгодини, сорок, може і годину часу для того, щоб вибрати якісь лоти для торгів, проаналізувати і потім ще, можливо, прорахувати. Ну, давайте подивимося, що ми не підбирали. шістнадцятий рік, insurance, bid сім двісті зараз на цей автомобіль. Можливо, він підросте. А, ну, машина цікава, вона у нас що виходить? Вона у нас на ручці, але я все-таки не хотів вибрати цю бідну версію з калькулятором. Ну, не то все-таки, да? Це автомобіль, в якому відпочиваєш, і брати його в бюджетному варіанті. Для Америки, да, там вони люблять поганяти, для них п'ятилітрові двигуни це норм, і можна брати в бюджетним салоном, але ну, я не хотів би таке щось брати. Все-таки потім ми його колись будемо продавати, і, ну, і таку машину продати, скажімо, з бюджетним салоном, в якійсь бомж-комплектації, ну, це буде тяжко, ну і їздити в такій машині так само не так прикольно. Цей автомобіль в нас на автоматі так само не цікавий. Ну і червоний колір, не знаю, щось я не дуже готовий, скажімо, його грати в червоному кольорі. Копорті так само є Seller Reserve. От бачите, як тут підсвічений шість тисяч, але на Копорті все-таки це більш умовна якась цифра, оскільки на іншуренсі, наприклад, вам навряд чи віддадуть нижче резерв автомобіль, то на Копорті можна торгуватися і частіше за все цей резерв не буде виконаний, машини продаються нижче резерву на Копорті. На ручці, наскільки... Ні, це автомат, на жаль. Проходимо мимо. Хоча досить непоганий для п'ятнадцятого року резерв, п'ять двісті, машина відповідно не є сильно побитою. Якийсь цікавий комбінований салон, але не цікава нам коробка, да? Не готовий я переставляти коробочку для того, щоб поотжигати на цій машині. Тут теж в нас п'ятнадцятий рік. Досить низький резерв, непоганий, п'ять двісті. Якщо ми пам'ятаємо, там понад вісім тисяч був середній bid для цього року. Тобто, виходячи з цього, п'ять двісті вже резерв якби досягнутий і чиста продажа. Пам'ятаєте, я вам то, що говорив, бувають автомобілі з чистою продажею, а бувають з якимось мінімумом. Це чиста продажа, і за скільки він продасться, за стільки його і віддадуть. Це дуже круто. Ну, але не в даному випадку все-таки йдемо мимо, тому що це автомат. Не цікаво нам. Так, дивимось далі. Так само ручка, дев'ятнадцятий рік, але мінімум п'ятнадцять тисяч. Ну, просто нереально нам таку машину взяти. Удар, звичайно, неприємний по ліцу, але, ну, можна сказати, що таку машину можемо зробити. Там особливих яких-то проблем не буде.
Цікаве, жовта машина в чорну плівку затягнута. Подивіться, як цікаво, бачите? Вона повністю жовта всередині. Комусь надоїв цей колір, і вони затягнули її чорною плівкою. Я б щось таке хотів би взяти. Потім плівочку знімаєш і маєш майже нову машину. На ручці, ну але знов таки комплектація бомж. І мінімум тринадцять тисяч для п'ятнадцятого року, це дуже багато. Реально. Продає дуже класна компанія Farmers Insurance, непогані автомобілі вони пропонують, не мухлюють своїми покупцями. Тому я б, наприклад, такий автомобіль грав би. Мінус так само те, що тут стріляна а, торпедо. Бачите, так не досить чітко видно. А може і не стріляна. Ну, насправді дуже неякісні фото. Зрозуміти, тут стріляно воно чи ні, майже неможливо. Ну, нічого страшного. Ми не будемо грати цю машину, тому що з таким резервом тринадцять тисяч, на жаль. Так, що у нас ще є? Це автомат, відповідно, не цікавий, на бомж комплектації з резервом в одинадцять тисяч. Що у нас тут? Автомат, так само дуже класний салон, це мені подобається чорний салон і жовтою ниткою прошитий, да? Такий дуже, дуже цікавий салон, такий би хотів, але ну знов таки, що це за комбінація? Автомат і цей монітор, оцей маленький, який називають в народі калькулятор, ну це ні, ні про що. Дивимось далі, якісь теж з претензією на красивих дисках автомобільчик і всередині ніякий. Хоч і на ручці, але салон біднющий. п'ятсот доларів чиста продажа. Ну, це може піти за будь-які гроші, але відповідно, оскільки це сімнадцятий рік, я думаю, він піде дорого. Продає його Гейко. Страхова компанія, але яка любить грішити для своїх клієнтів, продати якогось, скажімо, якийсь наряжений автомобіль, да? Не завжди вони чесні з клієнтами. Хоча так само беремо їхні машини. джі ті в непоганому стані, зроблена дефектовка, мало що стріляло, видно, що агрегати цілі, підсилювач цілий, просто його розібрали для дефектовки. По факту тут пошкоджень дуже мало. Класний варіант, дивимось, що всередині, на ручці, шкіра, монітор, ну крутий варіант, дуже крутий. Ну і мінімум в нього відповідно теж дуже крутий, вісімнадцять тисяч. Ця машина там коштує майже те саме, що ми хочемо і тут, щоб вона стала. При тому, що доставити, я думаю, вона дорожче двадцяти тисяч, тільки в Україні стане без розмитнення. джі ті, але на ручці, але кабріолет. Не цікава машинка, не ліквідна. Ну і так можна дивитись дуже довго. Це був такий коротенький приклад.
Як це відбувається підбір? Ми переглянули біля двадцяти машин, насправді щойно от за цей короткий час, і там реально ми могли торгувати буквально одну чи дві машини. Дуже круто, що це дуже популярний автомобіль, їх є багато, є з чого вибрати, кожен день буде торгуватися порядка десяти-п'ятнадцяти автомобілів, тому шанси у нас є. Хоча давайте спробуємо порахувати. В нас є один непоганий сервіс ем ді Office, в якому ми спробуємо порахувати, скільки ж буде коштувати розмитнення такого автомобіля. Якщо ми, пам'ятаєте, ми рахували, що п'ятнадцятий рік на середній бід був вісім сімсот. Ну давайте будемо рахувати, що нам дуже повезе, і ми візьмемо все-таки більш-менш адекватну машину в середньому біду п'ятнадцятого року вісім сімсот, і комісія на такий автомобіль буде порядка десь там вісімсот доларів. Да? То ми, так скажемо, так скоренько в розумі прикинемо, вісім сімсот плюс вісімсот буде дев'ять п'ятсот, і таможня наша доблесна буде рахувати доставку з Америки, яка буде так само входити в інвойсну вартість порядка ще тисячі доларів. Це досить недавно помінялось. Грубо кажучи, інвойсна вартість такого автомобіля в десять тисяч нам стане. Тепер давайте виберемо бензин, фізична особа. Це буде автомобіль, ну, скоріш за все, все-таки старше п'яти років буде, оскільки я бачу, що це не, не дешева ідея. Я думаю, що ми п'ятнадцятий або шістнадцятий рік виберемо. Хай це буде чистий п'ятнадцятий рік, тому що і в нас п'ятилітровий двигун. Я не договорив, тому що модельний рік, якщо п'ятнадцятий пише, наприклад, ми бачимо з тих варіантів, що ми підбирали, тут пише дев'ятнадцятий модельний рік. Це не означає обов'язково, що автомобіль буде саме дев'ятнадцятого року. Давайте подивимось, є бірка, і от бірка, це нам вже скаже правду, насправді, якого року цей автомобіль. Він є дев'ятнадцятого року реально, він випущений дев'ятнадцятого року і заїде в Україну як автомобіль дев'ятнадцятого року. І в техпаспорті, відповідно, так само буде. А може бути так, що автомобіль буде на рік або на два старше від цієї цифри. І, відповідно, розмитнення на нього буде так само дорожче. Дивимось далі. Внесли об'єм двигуна, внесли рік, внесли вартість і рахуємо. І що в нас держава хоче за такий автомобіль? шість тисяч сімсот сорок п'ять доларів це платежі будуть, які треба буде заплатити за цю машину, коли ми будемо ввозити і розмитнювати. Це дуже багато, реально дуже багато. Це більше половини вартості. Це держава забирає порядка шістдесят сім відсотків. Да, у нас десять тисяч машина коштує шістдесят сім відсотків від вартості цього автомобіля ми заплатимо державі. Ну, не знаю, тільки російське слово грабеж приходить на думку. Ну окей, залишимо це так, як є, нічого не зробимо, живемо в Україні з такими законами, з якими живемо. І давайте спробуємо порахувати, що у нас виходить ця машина на Україні. Ну, ось є невеликий Excel-документ, в якому можемо підбити вартість цього автомобіля. Так, дивимось, вісім п'ятсот мав би автомобіль вийти З торгів. Комісія аукціону сімсот п'ятдесят доларів. Ну, я так точно не пам'ятаю, але будемо рахувати, що це сімсот п'ятдесят, там, якщо там сто доларів взад-вперед, я думаю, що не так суттєво буде. Комплекс по доставці, якщо нам повезе, це в районі півтора тисячі доларів. В цей комплекс буде входити і море, і доставка по суші, і всі, скажімо, всі якісь рух з документами в порту, брокерські, я думаю, десь триста п'ятдесят, портові збори. Транспортування по Україні на сьогодні триста доларів в Тернопіль привезти якимось поважаючим себе перевізником. І розмитнення, ну і наша комісія OnlineAuto, ми не будемо її рахувати, це буде нуль. І розмитнення шість тисяч сімсот сорок п'ять доларів. І дивимось, вісімнадцять тисяч шістсот сорок п'ять доларів нам виходить ця машина на Україні, якщо ми беремо по середньому біду. Ну, про що це говорить? Що ця задача, яку ми на себе взяли і придумали, вона є непростою, насправді, дуже непростою, тому що за півтори тисячі доларів ми, відповідно, ми не відремонтуємо, ну, напевно, жодний автомобіль, я думаю, який би ми не привезли, навіть з елементарними якимись пошкодженнями, з мінімальними, ми не зможемо привезти авто, відремонтувати за півтора тисячі, тому що машина нова. І якщо це будуть пошкодження попередку, бачите, це дорестайловий бампер, і ми, скоріш за все, візьмемо саме таку машину. Якщо візьмемо з передком бите, ми будемо на неї шукати вже рестайловий, скажімо, мордочку, для того, щоб вона сучасніше виглядала, цікавіше. Завжди так робимо, коли збираємо автомобілі, там чи на продаж для нас, чи для наших клієнтів. Хочеться вже поставити щось краще, цікавіше. Ми прицінилися і давайте ж спробуємо хоча б на сьогодні подивитися, як торгувався хоча б один автомобіль. Ви розумієте, що це відео йде не все підряд, ми дещо монтуємо, і зараз я вам включу відео торгів, ми вже щось торгували, щось пробували. Дуже цікавий біт, чотири вісімсот.
New bidder.
Ну, колір, звичайно, да, цей коричневий колір такий на, на любителей, то не конкретно. Дивимося по машині, передок цілий, дуже круто.
New bidder.
Ззаду підбито, ну, але це не такі пошкодження.
This is a hot lot.
Ну, крило видно. Крило видно, що пошкоджене.
New bidder.
Ручка, сидіння вистелене. Одне і друге. Дивно, для заднього удару це дуже дивно, але машина не стріляє нічого. шістдесят дев'ять пробігу. Пишуть, що actual. Оці от речі от такі, вони зазвичай лишаються після того, як машина поплаває трошки.
Тому є якась певна небезпека. Ну, я не дивився історію цього автомобіля. Вімкнув тільки ради того, щоб подивитися, що по чому піде. Страшненький такий, хоча ніби пошкодження не страшні, але сама машина якась не дуже, да?
Bonus time.
Ну і колір відіграє, звичайно. сім двісті, Флорида.
Sold on approval.
Да, продана. Непогана ціна за сім двісті. Ну, цього кольору я точно не хотів би. Ну, на сьогодні це буде все, друзі. І в наступному відео ми спробуємо торгувати автомобілі, ще будемо розглядувати деякі автомобілі. Я буду ділитись з вами, розказувати про них, підбирати разом з вами і торгувати, звичайно. Якісь, можливо, щось будемо торгувати, щось розглянемо і приймемо рішення не торгувати, будемо все бачити. В наступному відео буде вже саме цікаве, тоді, коли вже ми дійдемо вплотну до того, що маємо виграти цю машину. Як бачите, нам дуже тяжко буде, якщо ми виграємо дорожче вісім тисяч. Нам потрібно ввійти в бюджет, ну, до восьми тисяч це однозначно там. Да? Це при тому, що якщо все буде гаразд, якщо буде локація непогана, якщо це не буде далеко від порту, якщо там документи будуть в порядку і таке інше. Нам потрібно якийсь ідеальний варіант. Дійсно, для цього потрібно якесь трошки чудо, тому що на ремонт, на будь-який ремонт тут менше трьох тисяч доларів з цієї машини нема що розраховувати. Тобто вона вийти має в Україні порядка шістнадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Тоді в нас є шанси якісь зайти в ту цифру, яку ми запланували. Що ж, всім привіт, дякую, що додивились до цього моменту, якщо ви, звичайно, додивилися, і до зустрічі в наступній серії.